Приїздом.
У вас кожен раз приїжджаємо до вас. Сьогодні хочу вас представити нашу команду, ті, що- ті, що приходили до вас.
Угу.
Значить, і сразу хочу е, сказати наші результати. Значить, е,
Говорить, чого
перша виступала Діана Бугай.
Угу.
Значить, Діана у нас завоювала дві європейські медалі, наліво направо бронзові медалі. Діана продемонструє свої достижения.
Отакі ручечки, як там можна завоювати.
Значит, Диана це дві бронзові медалі. Значит,
Ух ти, молодець.
значит, и Денис Порожняк, значит, у нас тоже бронзовая медаль.
Угу.
Значит, э, на правую руку у него э, значит, по соперникам по 6 спортсменов было у э, соперников категории.
Ну дай почекай.
І Саша Буя зайняв четверте місце. Ну це не умаляє його до достижения, потому що перві три места чемпіон мира, призери прошлого года.
Так там же були такі сильнючі, да? На Європі. Так я ж і кажу, це
І був у нас, е, виступав такий е, Андрій Сізанець, він був в Італії, зайняв вторе место, тут він став шостим. Саша Буря став четвертим, а призер мира став шестим. Так що це говорить о том, що трошки-трошки він не дотягнув, ну ми думаємо, що в Америці, дасть Бог, туди поїдемо і.
отак, позаді.
Саме головне, що попадає на мір.
Да, всі попадають, всі три с- с- наші спортсмени попадають на чемпионат мира.
Все. Вітаю вас. Спасибо вам, що ви Софіївку прославляєте.
Боретеся, да?
Так.
Так що треба якось общими усилиями, хто костюм, хто
Згрупуватися.
Да, то що.
футболку, хто білет на самолёт.
Да.
І так, може.
Щоб поїхали такі, щоб вони не думали, що вони з такого маленького містечка Софіївки подумають, о, це приїхала Софіївка команда.
Ні, ну Софіївку вже знають, тому що приїжджають, ми приїжджаємо, нас питають, воно Саша не дасть мені збрехати, каже, а де ти їх береш? Красов питає з Харкова, а де ти їх береш? Кожний год ти їх привозиш їх і привозиш. Так що, ребята вас вже
Воспитують.
Родюча земля в нас, кажіть, родюча земля.
знають.
Та, Вітя раз розказав їм, так вони. Не казав ти, Федорович?
Ну, Я думаю, що треба сказати.
Да. Вітя каже, откуда, типа, ви берете деньги, спрашують. Він каже, откуда, ну, де ти береш деньги на фінансування, типа, в селі ж живете. А Вітя каже, а у нас в кожному дворі, каже, скважина. І з неї, короче, біжить мінеральна вода, така дорога, ну такої нема ніде в мире. І ми продаємо, каже, її.
Ви ще кажіть, бо сюди буде наплив людей.
Так, а вони й хотіли їхати, вони ж кажуть,
Так ми приїжджаємо на следующий раз на Україну, а вже вся питає зборна.
Повеземо до Лабута туди в нього скважина.
Де у вас та вода? Вже може ми до вас приїдемо тренуватися. Так що, ребята, готовьтесь.
Ні, дуже, дуже гарно виступили, це молодці.
В следующем году. Да.
Однозначно. Санькові не обідно, в нього вже були перемоги великі, так що йому вже він трошки передихнув.
Ні, ну він, й- йому, йому треба тепер в Америку себе реабілітувати, вже, тому що е, для його возраста юноші це вже будуть останні змагання, потім переходить в клас юніорів.
Тепер на Америку нехай готується.
Угу.
Надо буде це заново опять начинать, так що надо вже цей шанс Саша использовать последний в цьому, цьому году.
Нема тобі відпочинку, Сань.
Вже вес не ганяй, набирай.
Да. До, до, до декабря набирає, там трошки підсуш.
А коли в декабрі?
Да, в декабре.
А коли документи в сентябрі здають?
Конец сентября треба сдавать документы. Як у вас з документами? Е, Вам вже що-нибудь сообщили?
Ще ні. Поки нічого.
Нічого. А вам роздали щось?
Проїзні.
Е, Нічого, нічого, нічого не роздали.
Ні, я ж кажу, в мене ж сесія, я ще не встигла піти подати.
А. Надо буде трошки зробити, почати робити документи.
А в них з документами що?
Ну треба ж тепер робити детські проїзні білети, тому що
Ага.
Проїзні надо делать.
в Америку ж по свідоцтві ваші довідки не пустять.
До віку нашій не проїдете. Зрозуміло.
Так що ми потихеньку будемо зараз займатися питаннями.
Да, це справа серйозна, не дай Бог за документів діти не виїдуть.
Та вийде, які там, нічого там серйозного нема. Все сделано.
Ні, просто треба вовремя подати документи, щоб вони зробилися, і все. Так що
Понятно.
Молодці. Таку жару.
Да, поздравляем вас, молодцы.
Не розслабляйтеся.
Готовьтесь на Америку. З Америки по-любому, щоб не менше трьох медалей привезли.
І гарного вам відпочинку. Ви ж там десь планували відпочивати.
ми плануємо в кінці июля зробити виїзд е, в Крим,
Ну.
Балуш.
в Алушту, да. Где-то дней на 10, 12, 14 хватит нас.
Погодуєте там комарів.
Там
Ну там,
Да, нема
нема комарів.
там, там такі, такі маленькі, що їх не
комарів? Ні, хай їдуть.
Чуть гризти їх.
То ж для них нові там ці, то ж вони по змаганнях, їм важко. Така моральна напруга, а там уже розслабляться, відпочинуть, поспівають, походять, поговорять, да.
На гітарі пограти.
Устроим теннисный турнир, там, как обычно, поучаствуем.
Да.
Диану научим теннис играть.
Вмієш, ну тоді треба Аліну. Аліна майстер.
Так, ну тепер, якщо можна, е, ми хочемо зробити фотографію общу, щоб поцепити на наш сайт, щоб дати в газету це все.
Ну давай.
Так що, якщо можна, вас попросити всіх.
А де ти хочеш?